Корпоративний тренер з публічних виступів, тренер з лідерства та комунікації, психолог, засновник театр-студії «BEAT». Корінний прилучанин, актор, режисер Михайло Міскун. Вперше з виставою «Знайомства крапка нет» в арт-просторі «Арсенал».
Народився я у військовому містечку дванадцятому, і там і вчився в дванадцятій школі. І пішов в театральний гурток Д К. І на першій же репетиції, ми ще репетирували «Мати наймичка», я зрозумів, що я хочу бути актором. Все. Я одразу зрозумів, і я в той рік поїхав вступати до університету Карпенка Карого, тоді ще інституту Карпенка Карого, і я вступив. Знайшов я себе саме в Прилуках. І трошки грав, трошки ходив на всі ці е, тусовки театральні в Д К. Тоді був такий Моргун, Сергій Моргун ще. І ми там е, займалися акторською майстерністю. Наталя Бікецька, я пам'ятаю, ще така була. Ух, давно це було.
Зустріти своїх та заспокоїтися. Краще й не скажеш про студентські роки пана Михайла.
Ну, взагалі, це най- найсолодші години, часи, роки, місяці мого життя театральне, і саме в інституті, тому що ти відкриваєш цей світ, ти потрапляєш в коло людей, які тебе розуміють, для яких такі, як і ти, божевільний, вони такі ж самі, і тобі з ними круто. І ти навчаєшся там, відкриваєш цю для себе всі ці прикраси, ці, ці можливості, які тільки можливо. Я до того, що коли в мене не було сумнівів в тому, чим я хочу займатися. Я себе знайшов і пішов вперед до цього часу. Це, як ви сказали, що в мене багато всього написано, тому що мені весь час стає нудно. Я хочу і це, і це. Але все воно навколо людини, все навколо позиціонування, навколо того, що людина яскрава, людина все може, мають горіти очі, має горіти все це. Людина, коли горить в, ну, в гарному сенсі, то в неї все виходить. І в інституті я це зрозумів, потім я знімався в кіно, потім я працював в одному театрі, потім в другому. А потім вирішив, що я хочу створити свій театр. І от дев'ять років тому е, я створив театр студії «Біт», і в мене тепер там майже двадцять п'ять людей, акторів, це мої вихованці, є у мене запрошені, але давно актори. Але це мої вихованці, моїх курсів, ми граємо. Ми граємо комедії, до війни грали і різні вистави, зараз трошки комедії, але хочемо зараз звернути увагу на українську драматургію, у нас є Кайдашева сім'я, от, і зараз хочемо взяти «Закон Винниченка». Ну, а сьогодні у нас комедія, е, така жіноча комедія, хоча всі кричать, це не тільки жіноча, а чоловіча також, але різні жанри. Мені подобається в нашому театрі, подобаються взагалі люди, з якими я спілкуюсь, це люди, які не зупиняються, не вийшло, пішов далі, не вийшло, пішов далі.
У мене є курси публічні виступи, курс емоційне визволення або забий на свої страхи. У мене були курси телеведучих блогерів, ем, модельна агенція, автошкола, е, курси по монтажу. Тобто мені, от приходить людина до мене і каже, давай зробимо. Я завжди відкритий. Я за любий кіпіш, я за любий двіж, я люблю, коли люди розвиваються, коли люди щось роблять. І різні курси. Так, а телебачення – це, от як у мене є театр, така альма-матер, так у мене є телебачення. Я майже п'ятнадцять років працюю з телеведучими, і шістдесят відсотків тих телеведучих, яких зараз люди бачать на телебаченні, це мої вихованці. І журналісти також. І не тільки, і бізнес, і політики. От, це люди, з якими я працюю, яким ставлю голоси, яким ставлю позиціонування, робота в кадрі, презентації, все це також я з ними працюю. От. І курсів багато. Зараз найкрутіший курс – це емоційне визволення або забий на свої страхи, тому що ми знаходимося в стресовому такому стані, і нам хочеться інколи викинути все це, а немає. Викидати на своїх – це не екологічно, це неправильно і не хочеться. І тоді, коли ми це не робимо, то ми починаємо до всього, що у нас є, ми починаємо ще й хворіти, тому що вмикається психосоматика. От. І на цих курсах саме можна це зробити або розширити зону комфорту. Тобто, от у мене є дівчина, вона телеведуча, вона крута, але вона пише прекрасні вірші, а боїться їх читати. І от вона прийшла з тим запитом, щоб навчитися їх читати. Після першої ж нашої такої трьохгодинної тренінгу я їй сказав, читай свої вірші. Офігенно прочитала. І вона каже, я хочу їх в TikTok. Але людина начебто вже публічна. Тобто саме на це спрямоване. І взагалі моє таке, я люблю, коли в людини виходить щось. Ось я бачу результат. Ось я бачу, вийшло. І мені так, а, класно. Це моє таке життєве кредо.
Вся столиця вже не перший рік поспіль збирається на курси за різними напрямками від Михайла Міскуна. Відкрити себе по-новому в світі мистецтва і не тільки може кожен охочий.
Взагалі не думав, що я сюди потраплю. Але я познайомився з Андрієм, це засновник Арсеналу, правильно я кажу? І коли я прийшов сюди, мені взагалі дуже сподобалось, дуже атмосферно, дуже зі смаком, дуже сучасно, не сучасно. Мені дуже це сподобалось. І він каже, давай привеземо виставу. Хочеш? Я кажу, Звичайно, звичайно, тому що тут е, така енергетика сама творча. Мені дуже подобається. І заходиш, і розумієш, що ти в іншому світі. І перший раз привезли, і взагалі це перші наші гастролі. Ми все більше у нас, у нас, але в цьому році ми мріяли про те, що ми почнемо гастролювати. І у нас, в мене такий театр невеликий в Києві, там також невеличка така е- сцена. І ми хочемо зіграти на великій сцені. Зараз ми готуємо величезну виставу. До речі, Андрій там грає е- головну роль про Симон, Василя Симоненка, про шістдесятників, про те, як знищувалася українська мова, як робилося все це, і він грає Симоненка. От. І ми якраз здійснюється мрія, ми виходимо на гастролі і на велику сцену. Тому, можливо, це символічно, що моя така діяльність якраз починається тут.
Завдячуючи долі та особистому знайомству пана Михайла з засновником арт-простору «Арсенал» Андрієм Карповим, в прилучан з'явилася можливість відвідати виставу в рідному місті.
Взагалі, у мене дуже крута трупа, тому що до мене приходять люди від вісімнадцяти років до шістдесяти п'яти. Це говорить про те, що мрії можна здійснювати в будь-який момент. У мене є актриса, яка сьогодні грає в виставі, вона прийшла майже перед пенсією, вона грає великі головні ролі. У мене є її чоловік, який грає Кайдаша. У мене є актор, який він в продажах, а грає він і його донька. У мене є актриса, яка прийшла їй під шістдесят, вона в дуже крутому такій компанії, вона фінансист, але грає в мене Кайдашиху. Про що? Що головне хотіти, не зупинятися, йти і робити. І не обов'язково закінчувати Карпенка Карого, не обов'язково це. Якщо ти хочеш, можна знайти свій осередок, свою команду, своє все і створити себе як актора. Зніматися в кіно, будь ласка. Зараз взагалі у нас немає такого, що а ти вчився чи не вчився? Це більше європейський такий підхід. У них немає, як у нас, університету. У них є акторські майстерні, у них є театри, вони там працюють, вони тримають там свій інструмент, тіло, все, і знімаються в кіно чи грають в інших постановках. То у мене саме така, е, така компанія, і що круто, що ми підтримуємо одне одного. І це така, як кажуть, сім'я, і всі сміються справді. Тому що коли все це почалося, ми е, на зв'язку з того моменту до цього часу завжди. Навіть якась сирена, що ми там, ви де, ви що, ми всі свята, е, всі якісь негаразди, хтось захворів, Допомагаємо одному одному. Тобто у нас така трупа, це той момент сім'я. Але хочу сказати, що в державному театрі так майже не буває, бо там є конкуренція. У мене два правила. Ми не тримаємо фіги за спиною, ми одразу вирішуємо питання, і ми одне одного любимо.
Щоб стати актором театр-студії «BEAT», не обов'язково мати профільну освіту. Достатньо хотіти розвиватися, і навіть вік цьому не перепона.
Ми граємо сьогодні мою улюблену виставу «Знайомства точка нет». У нас нет чи ком? <laughs> Знайомства точка нет.
Нас нет.
У нас нет.
Нет знайомств.
Для всіх нас просто нет. Е, вистава дуже кльова. Я її в- перший час я її називала жіночою, але насправді вона підходить для будь-які, будь-кого. І для чоловіків, і для жінок, і для парочок, і для одинаків. Вона просто смішна, легка і задоволення на вечір.
Ця історія жінок. <laughs> І кожна з жінок впізнає себе і віднайде щось, що притаманно саме їй в кожної з нас. Тому ми запрошуємо на виставу, приходьте, відпочивайте, переживайте всі емоції з нашими героїнями, тому що вони відтворюють наше життя.
Що я можу додати про цю виставу? Те, що, як на мене, тут є абсолютно все. Тобто тут можна і посміятись, і, як сказала Віка, попереживати разом із нашими героїнями, і в кінці отримати ем, багато-багато різноманітних думок, з якими можна буде потім піти додому і продовжити свій вечір.
Я сама доросла героїня нашої вистави, а тому е, я дам, е, як то кажуть, посил всім тим, хто доросліші жінки, мають право теж на кохання і на очікування щастя. Тому приходьте, подивіться і повірте в себе, все буде як на краще для всіх.